Певно, у всіх потужних творах нас вражають образи злодіїв, лиходіїв. Вони дуже привабливі і цікаві. Так само в цій чудовій і дуже талановитій симфонії, яку написав для нас композитор Олег Безбородько, одна з частин, частина номер два, яка називається «Пошесть», вона дуже цікава і дуже красива. Насправді ця музика дуже пронизана величезною огидою, тому що в ній йде е, цитація російських народних пісень. І для нас це є відображення того найлютішого ворога, який в своїй суті нас е, постійно тероризує, як символ тієї держави-терориста. Але вона настільки створена талановито і красиво, що вона не може не подобатися. Це мене дуже притягує у тій симфонії. Симфонія незламності, або симфонія, яку написав Олег Безбородько, це твір, який ми, як органний зал, замовили у композитора для того, аби присвятити його незламності українців і незламності, яка приводить людей слухати музику зараз, в цей час, до нас, в нашу історичну прекрасну будівлю, яку ми любимо понад усе. Коли люди приходять сюди, ми повинні розуміти, що комфорт і мистецька цінність, вони мають йти поруч. І тому ми вирішили в органному залі здійснювати певні кроки, послідовні кроки в напрямку збільшення доступності. Підвищення комфорту і збільшення інклюзивності для нас означає дуже багато. Тема інклюзивності, мені здається, зараз дуже актуальна. І в Україні вона стає зараз актуальнішою у зв'язку із війною. Ми в органному залі вирішили створити такий маніфест незламності, і симфонія, яку для нас написав Олег Безбородько, містить ті ключові повідомлення. Насправді їх дуже багато. Це дуже багатошаровий текст, музичний текст, який містить весь широкий спектр емоцій від найсокровеннішої любові до свого, до своєї країни, захоплення нашою мрією, захоплення нашими людьми, до лютої ненависті до нашого ворога. І через той спосіб цитації їхніх народних пісень, які нам дуже не близькі, ми хочемо відчути ті злість, ту огиду, той спротив, ту любов, те захоплення. І я впевнений, що твір Який ви можете послухати на наших каналах і на Ютубі, і в нашому додатку, також не залишить вас байдужими, тому що цей твір створений, щоб поширювати ті ідеї, які зараз актуальні. Ідея незламності, ідея інклюзивності. І ця музика, вона точно має вийти за межі нашої країни. І її має послухати багато-багато тисяч людей, привідкривши для себе українську музику, а також познайомившись з нашим народом.